Дивіться сьогодні. 51-річний Олексій Суханов стане батьком. Ведучий розсекретив, коли це станеться. Крім цього, Ігор Кондратюк розповів, як адміністраторки Х-Фактора в курилці поставили на місце Сосєдова через Крим. Він вибіг червоний на вулицю. Також Дмитро Комаров дав перший коментар щодо мовного скандалу зі світом навиворіт. І наостанок готова сісти на 15 діб. Лоліта послала на три літери росіян, які написали на неї донос. Це Марс та зірки. Поїхали. Український телеведучий Олексій Суханов зізнався, що планує стати батьком. За словами 51-річного журналіста, наразі він перебуває на шляху до усиновлення дитини. Знаменитість не розкрив багатьох подробиць майбутнього батьківства, а лише зауважив, що поповнення в його родині може відбутися вже за 2 роки. Я відчуваю, що усиновлення дітей буде через 2 роки. Я зараз дію в цьому напрямі, висловився телеведучий. Варто зауважити, що Олексій Суханов доволі рідко розповідає про своє особисте життя. Зазвичай він намагається приховувати стосунки від публіки, однак тепер вперше натякнув на свою пансексуальність. Як пояснив ведучий, його приваблюють як жінки, так і чоловіки. Я дуже люблю красивих людей обох статей, але краса для мене передусім внутрішня, бо зовнішньої краси не буває без внутрішньої. Ти можеш народитися красивою людиною, але якщо в собі не плекати цю красу, то згодом однаково подурнішаєш. Тому що це йде зсередини, тому для мене існує категорія людей красивих зсередини. А як можна не любити красивих людей? Вони мене надихають, поділився журналіст. Окрім того, Олексій Суханов зізнався, що він закоханий. Однак, за словами ведучого, йому не хочеться хизуватися особистим щастям, особливо у наш складний час, коли люди втрачають своїх коханих через війну. Друзі, діліться в коментарях, яке у вас ставлення до Олексія Суханова. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, наш канал своїми лайками та підписками. А ми йдемо далі. Український продюсер Ігор Кондратюк поділився, що після 2014 року, коли РФ захопила Крим, його стосунки з колишнім співведучим у талант-шоу X-Factor Сергієм Сосєдовим значно погіршилися. За словами шоумена, російський музичний критик кілька разів намагався виправдати анексію півострова, однак його швидко поставили на місце адміністраторки проекту. Кондратюк пригадав, що після різкої розмови, яка відбулася в курилці, журналіст вибіг на вулицю із почервонілим обличчям. Про це 63-річний ведучий розповів у інтерв'ю для сайту Blick.ua. Після 2014 року і окупації Криму ми важко комунікували. Знаєте, до того, як керівництво каналу заборонило Сосєдову говорити про Крим в ефірі, він зробив спробу. Його різко опустили на землю дівчата-адміністратори проекту.
Вони в курилці просто його знищили за намагання виправдати окупацію Криму Росією. Він вибіг червоний на вулицю. Зараз я з ним ніяких відносин не підтримую. Він точно ідейний імперіаліст, висловився шоумен. Варто зазначити, що ще у 2017 році Сергій Сосєдов потрапив у базу «Миротворець». Тоді йому інкримінували виправдання російської агресії у Криму. Нагадаємо, Сергій Сосєдов протягом багатьох років жив у Києві та працював у популярних українських проектах, зокрема «Х-Фактор» та «Шанс». Однак після початку повномасштабної війни музичний критик прогнувся перед Кремлем і не уникає можливості видати маячню про нашу державу. Він заявляв, Україна – це маленька країна, яка не має жодної незалежності, не має взагалі нічого. Ба більше, за словами Сосєдова, він нібито підтримує зв'язок із деякими товаришами-українцями, які начебто сильно мріють виїхати до РФ. В Україні жити неможливо, там іде така неонацистська пропаганда, пекельна зовсім. Геббельс відпочиває, видав журналіст. Друзі, а чи подобався вам колись Сергій Сосєдов? Пишіть у коментарях, а ми переходимо до наступної новини. Проекти журналіста-мандрівника Дмитра Комарова вже третій рік створюються українською мовою. Проте випуски також публікуються іншими чотирма мовними версіями – англійською, іспанською, португальською, французькою і російською. Це свідоме рішення. Матеріали озвучуються іноземними мовами аби охоплювати якнайбільшу аудиторію і доносити інформацію про Україну саме з точки зору українців. Відповідну позицію Дмитра Комарова озвучила його прес-служба у коментарі обоз.UA. Представники журналіста підкреслили, що він не створює контент російською. Автор «Світу на виворіт» зосереджений безпосередньо на україномовному контенті, який виходить на телеканалі 1+1 Україна і після ефіру викладається на україномовному YouTube-каналі. Окрім цього, на вказаній відеоплатформі дійсно існують декілька іншомовних YouTube-каналів, там публікуються перекладені версії. Проект «Світ на виворіт Україна» сьогодні показує реальне життя нашої країни зсередини, саме зараз, у період повномасштабної війни. Формат передбачає глибоке журналістське дослідження, набагато ширше за можливості звичних новинних репортажів. Озвучка авторських проєктів Дмитра Комарова різними мовами – це свідоме, виважене спільне давнє рішення, аби охоплювати якнайбільшу аудиторію та доносити інформацію про Україну саме з точки зору українців, підкреслили у прес-службі. Ще з 2023 року, починаючи з проекту «Рік», команда ухвалила стратегічне рішення випускати проекти про війну найпоширенішими мовами світу – англійською, іспанською, португальською, французькою та російською. Метою прес-служба назвала донесення правди про події в Україні до найширшої світової аудиторії. За цим принципом YouTube-канали працюють уже третій рік, і новий сезон «Світу на виворіт Україна», як і минулий, виходить у чотирьох мовних варіантах.
Міжнародні версії озвучуються іншими голосами, тоді як український канал залишається основним, де виходять оригінальні версії проекту з оригінальним звуком і голосом Дмитра Комарова українською мовою. Це зважена позиція, ухвалена з метою показати реалії України у всьому світу, пояснили представники Комарова. Нагадаємо, що нещодавно в мережі Комарова критикували за російськомовні випуски його програми. Претензії озвучував продюсер каналу «Історія без міфів», а нині військовослужбовець Костянтин Анохін. Його обурило, що одне з відео «Світу на виворіт Україна» з'явилося на російськомовній версії ютуб-каналу Дмитра Комарова 13 квітня, у день російського удару по місту Суми. Анохін різко відреагував на це, обізвавши автора передачі та його колег. Друзі, а на чиєму боці ви у даному конфлікті? Чи підтримуєте ви випуск російськомовної версії проекту «Світ на виворіт»? Пишіть у коментарях. І наостанок співачка родом із Закарпаття Лоліта Мілявська, яка живе в РФ і підтримує вторгнення в Україну, вибухнула лайкою через донос від росіян. Група жителів міста Іжевськ, столиці Республіки Удмуртія, образилися на артистку за те, що та звинуватила їх у погрозах і пригадали старий ефір з Лолітою в студії «Зірок квартала 95». Тоді уроженка України жартувала, що москалів потрібно їсти. Артистка зробила вигляд, що готова попросити пробачення за це, але замість каяття послала на три літери авторів документу в своїх соцмережах. Ця особа у своєму відеоблозі публічно звинуватила нас у тому, що ми погрожуємо її шанувальникам, щоб вони не відвідували її концерти. При цьому сама ця громадянка Ізраїлю за будь-якої нагоди розповідає, що нібито комусь допомагає і десь нібито відновлює церкву, сказано у листі, який Лоліта зачитала. Мова йде про обіцянку артистки відбудувати храм на окупованій Росією території України. Про це зрадниця заявила після того, як її кар'єра висіла на волосині через участь в голій вечірці в Москві. Дочитавши донос, Лоліта іронічно заявила, що хоче попросити пробачення чисто російською мовою, зокрема й за відео, на якому висміювала росіян. Однак каяття несподівано обернулося лайкою в бік авторів. «Іди ти, я не знаю, хто ти такий, підписую наступного разу, щоб я могла тебе прямо в суді вимкнути і отримати за це 15 діб. Недоносок, наступного разу додавай посилання», обурилася Лоліта. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.